У православній церкві по цілому світу великый благодатный праздник — торжество святого православія. Унікалный праздник в тому, што у 843 році, коли собор повторно церковный підтвердив правильність поклоніння іконам, праздновали торжество православія, якраз попало на першу неділю Великого Поста. І з того часу церков празднує торжество православія. Православіє основав Христос Господь. І сьогодні саме в сей праздник мы кажеме перед іконами, котрі у наших храмах є, што мы ніколи й не думали поклонятися ні дереву, ні красці, ні якимось ідолам. Мы поклоняємося образу, і поклоняємося образу по ученію церкви, то поклоненіє восходить до первого образа. Бог благословляє нам усю неділю співати таку пісню: «Пречистому образу Твоєму мы поклоняємося, благий Боже». Што просиме у Тебе? Прося прощенія прегрішеній наших, бо Ты волею, добровольно Ты войшов на свою плотію на крест. Для чого? Дабы ізбавити тых, котрых Ты создав. Ты сотворив нас, а Ты прийшов, котрі попали в плен, попали в рабство, а Ты прийшов їх викупити, или по тексту пісні, ізбавити од работы вражія, од рабства гріху. Іменно весь род людськый до Христа попав із-за Адама, Євы у рабство гріху. Рабство было тотальноє. І тілько Христос прийшов в мір, взяв наш образ, очистив його. І потому тепер маєме на іконі освітленый, оновленый образ падшого Адама, як Адама нового, і на што маєме рівнятися. Што мы считаєм ідеалом? Мы считаєм ідеалом оновленый образ Христа і к нему стремимся такыми же быти оновлеными благодатію Божою во Христі Ісусі. Зато співаєм дальше в пісні: «Благодарно Тобі вопієм, Господи, Ты наповнив радости серця наші, Спасителю наш. Ты прийшов не повітатися з нами та роздати Біблії по-протестантськи, по-сектантськи. Ты прийшов спасти мір. Якым образом? Не чтенієм моралі, не даванням новых моральных законів, а крестным страданієм, смертю і воскресенієм. Сьогодні мы читали: «Воскрес Господь», і радуються апостолы. Но в момент воскресенія не было Фомы. Йому кажуть ученикы: «Мы виділи воскресшого Господа». А він зробив професорськый вид, такый академіст, і сказав: «Доки не увижу, доки не пощупаю, не повірю, доки пальці не закладу в раны, бо я видів ті раны на кресті». І на другу неділю знову Христос повторяє, являється апостолам і благословляє їх миром, а потом каже Фомі: «Клади пальці свої в раны мої, та не будь невіруючий, а будь віруючий». З великої радости Фома сказав: «Господь мій і Бог мой». А йому Ісус: «Ты повірував, бо тому што увидів мене. Тут уже не треба вірувати». Но блаженні ті, котрі не виділи факт воскресенія, а вірують очевидцям. Вот почему і мы сьогодні, взирая на образы Христа, Божої Матері і святых, розумієм, Бог прийшов у сей світ не попривітатися з нами, а устроїти лікарню, в котрій лікувати людей, операції робити, вирізувати гріховні апендицити, вертати зреніє, слух, річ, вертати людей у число ізбранных, котрі готуються в церкві для повернення у Царство Божоє. Каже сьогодні церков і в кондакові, котроє пісня про праздник: «Неописанноє Слово Отца». Невозможно было описати. Возьміть у руки писці, разлі документы, ручкы, пишіть, опишіть, хто такый Бог, друге лице Святої Тройці, Слово Божоє. І пісня співається церковна: «Із тебе, Богородице, описалося Слово Божоє воплощенієм», то єсть коли родилося од Дівы Марії і стало плотію. І для чого явився Господь у світ? Осквернившийся образ у лиці Адама в древнє вообразив, перевів у норму, причому тепер не так, як просто лиш Адама очистив, а вже божественною добротою змішав. В чому діло? Христос зійшов з небес як Бог, а взяв наше тіло, тепер уже Він неотлучно, нероздільно пребыває з нами і вознісся вже не духом, а з нашим тілом, божественною добротою змішав.
Но ісповідующе спасеніє, ділом і словом сіє воображаєм. Мы й туй діти Божі, а у вічности і наслідникы вічного небесного царства, в котрому буде непрестанно пребывати вічноє православіє. Амінь.